Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Це аок з Bloody Europe 2 мене попросили захопити Європу в сучасному світі. А, я вже в сучасному світі за Люксембург з нульовою агресивністю. Це може бути для нас проблемою, а може і не бути. Так, нульова агресивність, Люксембург. Грати. Так, чому для нас це може бути проблемою? Бо тоді всі інші також будуть качатись. Я не певен, що я прям всю Європу буду захоплювати. Ну, в даному випадку, грубо кажучи, це весь світ, бо мод сконструйований на Європі. Але я думаю, мати відчутну перевагу над усіма іншими достатньо буде. Не обов'язково прям захоплювати всю Європу. Так, що ж, давайте технології спочатку в освіту, бо це прям вигідно. У нас тепер на 56% швидше качаються технології. Ну, далі в народжуваність, бо це дуже важливо для нас річ буде. Так, початково в нас мета буде Бельгія. Щоб взяти Бельгію, треба прям сильно качнутись. Чим я і буду займатись зараз. Мені не подобається ось тут кількість національного населення. 30 днів вистачить. Всі інші на 15. На 15 трохи збільшимо кількість національного населення. Асиміляцією так. Тепер, чим я буду займатися? Мені треба змінити правління на пряму демократію. У нас конституційна монархія, пряма демократія краще. На це 263 тисячі треба буде. Ну, так. Все по рисочкам, поїхали. Ну що ж, у нас було 15 тисяч прибутку, тепер змінюємо тип правління. І тепер у нас буде 18 тисяч. Ну, як б воно не здавалось мало, але це 20%. Ми на 20% більше, ніж на 20% збільшили прибуток чисто, грубо кажучи, нічим. І перше, що я зараз буду робити, це качати сам Люксембург, столицю нашу в економіку, тому повернусь, коли качну. Та я тут поки качався в економіці, качнув собі ще воркшопи. Зайвими не будуть. Я б гроші витратив. Так, це прекрасно, насправді, те, що я гроші витратив. Не прекрасно те, що вони все ще мають над нами перевагу по економіці. Нам би хоча б взяти перевагу над Бельгією по економіці. Поїхали, давайте будівлі зараз швидко. Розбудую, буду качати залишившися дві провінції. Є. І тепер ви вдвох лишились. Ну, поїхали вдвох одночасно, бо можу собі дозволити. Повернусь, коли качну їх. Ну що ж, загалом так, розробку я качнув, зрозуміло, що економіка тут 7 тисяч лишилась. Це з вами двома. Ну, давайте ще будівлю. А вже ж, будівлі. Вам обом. Так ще очків руху вистачило на всі будівлі. Так, загалом, в мене, до речі, прибуток вже 100 тисяч, що приємно. Так, є. Це є. В нас навіть населення трохи зросло в столиці.
Не отримай ще 12 тисяч економіки сюди. 13 тисяч. І тепер питання до Бельгії. Ми не більше тебе по економіці, на жаль, але можемо бути більше. Я всього в 12 тисяч мінус уходжу. Я можу дуже сильно качнутись по населенню. Прям дуже сильно. Цікаво, а зможу я качнутись до рівня Бельгії по населенню? 9,9 мільйонів, в мене один. Ну, в мене не дуже довгий час прокачення населення. На 200 кроків. Ну, гаразд, не прям дуже довгий час, але наскільки сильно мені цікаво, я зможу качнутись. Люксембург вже має мільйон населення. А давайте подивимось. У них 10 мільйонів. Чи зможу я долетіти до 20 мільйонів населення чисто в Люксембурзі? О, є у мене з 8,5 мільйонів населення. Це за 200 кроків я в 4 рази качнувся. Bloody Europe дуже сильно забафана покращення населення, прям дуже сильно. Я б сказав, навіть занадто сильно вони бафнули зростання населення. Типу, я вже майже Бельгія. На диво я не качнувся по технологіям, але якщо я захочу, я далеко не піду по технологіям. Ну, буває. Напевно, зараз витрачу час для прокачення економіки. Так, якого біса тут? Тут дуже сильно просіло моє національне населення. Всього 88%, а тут 94%. Та на, тримай за компанію також. І ти за компанію також асимілюйся. Ну, це вже всіх. Тут 89%. Так, тут чомусь просіло. І знаєте що? В економіку я буду качати тільки Люксембург, в інших двох провінціях буду викликати потім. Тому давайте я зараз тільки на Люксембург витрачу свій час. Єп. Качнули. Ну, прям дуже непогані по економіці. 385 тисяч прибутку, як вам таке? Якщо я все в дослідження закину. Вперед. Давайте зараз витрачу всі гроші на дослідження, я дуже сильно зараз качнусь по технологіям і дуже сильно качну прибуток завдяки цьому. Окей, як скажете. Тут прям на багато кроків у нас покращення. Все, витратив гроші. Упс, у мене технології тепер 79. Нехай все народжуваність населення буде. Бельгія, що ти? 12 мільйонів населення, 73. Технології, у мене 79. Та без питань. Трохи будівництва. Так, максимальні. Максимальні будинки у всіх є, а тепер арсенали і табори постачання в усіх регіонах. Так само укріплення. На всяк випадок, зайвими не будуть. Тут можна аж на третій рівень побудувати. Все, вище не можна. А, до речі, табори постачання також покращу. Я забув, що тут більше одного рівня. Ну, два, все. І перед наступним покращенням населення... О, ні-ні, я не викликаю. Давайте до інфляції тоді. Якщо я прямо на всі гроші можу викликати. Так в кого з вас ось тут більше населення? А в мене інфляція взагалі буде? А, все, дякую. На 20 я на всі гроші можу викликати? І все ще в плюсі залишусь. Як? Чому? Окей. І це мене лякає, значить, у Бельгії є приблизно така ж сама можливість викликати і залишитись живим. Тобто я зараз беру 85% на товарах лишаю і чекаю, поки в нас вийде в плюс manpower 90% на податки. Чекаю, поки в плюс manpower вийде. Хоча б якийсь. Ні, 85% на manpower.
Все, чекаємо. Ще один виклик зроблю. Так, manpower — це величезна проблема. Тобто, якщо б Бельгія зараз нас почала б давити, ми дуже довго б не змогли просто викликати, фізично б не змогли. Тому це правильно, що я вирішив назбирати manpower а. Повернути manpower. Ой, це до... Так, гаразд. Я почекаю. Є, <laughs> плюс 71. Щоб ви розуміли, скільки часу пішло на повернення manpower а, у мене тепер в Люксембурзі 7 мільйонів населення. Я Бельгію обігнав вже відчутно обігнав. Ну, не прям відчутно, але я обігнав їх по населенню. Так, що ж, тепер. У мене навіть там технологія одна качнулась. Я можу оглядові вежі що побудувати. Я зараз швидко візьму населення в економіку в Люксембурзі до рівня населення качну і будемо викликати ще. Ну що ж. Є. Тепер до інфляції будемо робити виклик. По-перше, я впевнений, що тут... Так, тепер 94, я хочу тут повне населення мати, тут 94. Дайте мені повне національне населення. Це мої провінції, чому тут не повне моє національне населення? Так, на цей раз в мене інфляція на 59 мільйонів і, не враховуючи столицю, в мене найбільше населення ось тут, де я викликаю 800 тисяч, мільйон армії. І чомусь ми в плюсі. Окей, нехай, як скажете. Ну слухайте, якщо я зараз не рознесу Бельгію, це буде дивно. Далі нам занадто довго викликати. Тому вперед, Бельгія. У нас до тебе є розмова. Вперед. Намагаємося атакувати усюди, по ідеї. По ідеї, в нас є перевага, але хто його знав. А, в одну провінцію тільки не зайшли, і це дивно, що ми туди не зайшли. Їх там не те, щоб багато. Так, вони нам зараз будуть самовбиватись, а й поки я... Та-та-та, у нас неймовірна перевага. Намагайтесь робити, що вам заманеться, але ви не впораєтесь. Уфу, як вони атакують. Дуже активно, але... Угу. Але тут головне мати перевагу. Так, сюди. Це буде дивно, якщо я не пройдусь, тому що тут в мене перевага більше, ніж 5 разів. Так, атакуйте мене. Так, є. Далі сюди. Чи впораюсь? А, там їх 100 тисяч, не впораюсь. Так, загалом головне, що ми пройшлись хоча б в якійсь провінції. Так, що у нас тут? Якщо ось так я захочу. А, 394 тисячі. Там, ага. Тут 24 тисячі. Ха. Половину звідси сюди. Половину звідси сюди. Ви сюди, ви сюди. Так. Те, що у вас там 200 тисяч, це вас не рятує. Розширяюсь. Їх там недостатньо, щоб мене пробити. Вони сюди в першу чергу атакують. Ось звідси не можна прибирати. Прекрасно. 100 тисяч сюди. Чи зможу я їх відволікти? У, тут небезпечно. Але якщо б я зараз зайду сюди. Так, вони в оточенні. Так, я сподіваюся, гра вже розуміє, що вони в оточенні. Так. Зараз подивимось. Так, враховуючи те, що я їх відбив, гра розуміє, що вони в оточенні. Добиваємо їх. Це прекрасно, я впорався з ними. Ха, ха. Упс, я переміг випадково. Чиста випадковість. Одразу вибачаюсь перед усіма бельгійцями, які мене дивляться.
Так що тут? Та бонус атаки. Все, <laughs> наскільки зміг. Так, атакуйте мене. Ой, я в якусь провінцію навіть не пройшовся. Там, напевно, достатньо військ було. Тепер достатньо. Тепер буде достатньо. 300 тисяч сюди, 40 тисяч сюди. Все, капнули. Прекрасно. Це відчуття, що це буде легше, ніж мені здавалось. Так, я не зможу все забрати. Забираю, скільки пропонуєте. Ну, хотілося б, щоб було красиво якось забрати. Краще вже якось ось так, і нехай в них провінції всі разом будуть. І мінімальну мирну угоду відправити так. Все. Всіх в Люксембург. Так, і враховуючи те, що нам складновато було, то нам потрібна буде ще армія. Так, загалом добити спочатку Бельгію, тільки потім далі щось робити. Оголосити, оголосити. А, там же не одразу. Так, перший крок є, вони нічого не зроблять. Другий крок готове. Далі в нас мінус 72 тисячі manpower а. О, повстанці. Прикольно. Покращити настрій. Вчасно. Вчасно зайшли. Так, я сподіваюся, вони не повстануть ще раз, поки я покращу настрій. А, і можна було б податки на мінімум поставити. Та ну якого біса я ж вам в настрої покращу. Давай, десь ось тут, ось тут, ось тут. Короче, ось тут. Саме рекрутів. До речі, я забув, що я без manpower а ж можу рекрутів викликати. Збили нам асиміляцію ще. Ну, я був впевнений, що вони зараз не повстануть, бо вони щойно повставали. Але ні. Вони все роблять на зло мені. Так, тут асиміляція фестивалю. А вже ж ми їх з самого початку не відбили. Зараз відіб'ю. Дайте мені секунду. Так, намагайтесь мене атакувати. Вам кінець. Є. Повертаюсь. Так, тут я продовжую фестивалі проводити. Так, але в мене ще й податки мінімальні, тому у нас настрої мають бути прекрасні. Що тут? Наступний ворог по логіці це Нідерланди, 17 мільйонів населення. Скільки? 29 мільйонів економіка. А ви перекачані по економіці, у вас точно вона не може бути чисто фізично вся працююча, але треба викликати покраще. 75% на товари. Збираємо manpower. Ну що ж, якщо ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за Люксембург, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, то, будь ласка, залиште на неї рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходять відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!